Білет другий. Відповідь на перше питання теоретичне. Темпи, енгармонізм звуків, інтервалів, тональностей. Зробити всі енгармонічні заміни звуків до дієз та ля бемоль. Заграти на фортепіано тонічний секстакорд, тонічний квартсекстакорд тональності фіс-моль. Темп у музиці – це швидкість виконання музичного твору, яка визначає, наскільки швидко чергуються долі та такти. Для визначення темпу використовують терміни, що походять з італійської мови і вказують не тільки на швидкість, але й на характер виконання. Повільні темпи – ларго – дуже повільно, широко. Адажіо – повільно, спокійно. Ленто – повільно. Помірні темпи – анданте – у темпі ходи, модерато – помірно. Швидкі темпи – алегро – швидко, жваво, віваче – жваво, швидко, престо – дуже швидко. Метроном – це пристрій, який дає точне значення темпу в ударах на хвилину. Наприклад, темп шістдесят означає один удар за секунду, а сто двадцять – удвічі швидше. Композитори можуть вказувати на зміни темпу впродовж музичного твору. Ачелерандо – поступове прискорення темпу, рітардандо – поступове уповільнення, етемпо – повернення до початкового темпу, алергандо – уповільнення, що супроводжується розширенням звучання. Енгармонізм – це явище в музиці, коли два звуки, що мають однакову висоту, але різні назви та написання. Найпоширеніший приклад – фа дієз та соль бемоль, які звучать однаково рівномірно е, в темперованій системі. Основні види енгармонізму. Енгармонізм звуків. Різне написання одного звуку, наприклад, фа дієз та соль бемоль. Енгармонізм інтервалів. Інтервали, які звучать однаково, але мають різні назви, наприклад, збільшена кварта та зменшена квінта. Енгармонізм акордів. Акорди, які мають однакове звучання, але різні назви, наприклад, зменшений септакорд. Енгармонізм тональностей. Тональності з однаковими тоніками, гами яких звучать і записуються по-різному, наприклад, ре бемоль мажор і до дієз мажор. Практичне застосування енгармонізму дозволяє композиторам досягати більшої виразності, створювати складні гармонічні структури та полегшувати запису, запис музики. Це також важливий інструмент у навчанні музикантів, особливо під час вивчення сольфеджіо та теорії музики.